Добре. No problem. Так, заходимо ми зараз в Google і пишемо "скачать PvZ Fusion". Коли написали, є зверху мод ARK PvZ Fusion перша. Нажимаємо на нього, і тут показано, що це таке за PvZ. І нажимаємо скачати. Скачати, і тут зараз появляться деталі. І на них нажимаємо, нас перекидає. І тут чекаємо, поки загрузиться, і потім установляємо.